Щонайменше на три доби з урахуванням питної, технічної, а також для домашніх тварин. Такий мінімальний запас води має бути сформований в кожній оселі і для кожної людини. Адже війна триває, і, втрачаючи позиції на фронті, Російська Федерація все частіше вдається до психологічного тиску, спрямовує ракети на цивільні об'єкти та бере під приціл критичну інфраструктуру, намагаючись залишити нас без електроенергії, води та тепла і, як результат, змусити поступитися чи здатися. Про це, зважаючи на масовані атаки останніх двох днів, десятого та одинадцятого жовтня, вкотре нагадує Чернігівводоканал.
Справа в тому, що постачання води – це в першу чергу електроенергія. Без електроенергії жодного куба води не буде подано в мережу. З цією ситуацією ми столкнулися вчора, коли було припинено електропостачання всіх практично об'єктів ка пе «Чернігівводоканал». І підвести воду в один будинок ми можемо, в десять будинків ми можемо. Але у нас в місті тільки багатоповерхових будинків понад дві тисячі. Плюс ще приватний сектор, є ще населені пункти, які ми також забезпечуємо водою поруч з містом Черніговом. Тобто забезпечити всіх людей водою питною одномоментно ми просто не зможемо.
Тому вдома радять мати запас на сімдесят дві години, виходячи із розрахунку на дорослого – три літра питної води і десять-дванадцять літрів для гігієни та приготування їжі на добу, тобто хоча б по тринадцять-п'ятнадцять літрів для себе та кожного із членів родини, та не забувати про домашніх улюбленців або інших свійських тварин. Через аварійні відключення енергомереж по всій країні разом із водопровідними насосними станціями зупинитися можуть і каналізаційні. Тому у випадку знеструмлення міста варто зменшити господарське споживання води, а також користування вбиральнею, бо це колосальне навантаження на об'єкти. Як варіант, тимчасово повернутися до досвіду весни і облаштованих туалетів на подвір'ях.
Не варто телефонувати в аварійно-диспетчерську службу і питати, коли буде відновлено водопостачання, тому що це не залежить жодним чином від працівників водоканалу. Як тільки буде відновлено електроживлення об'єктів, так буде відновлення водопостачання.
За словами представника комунального підприємства, ситуація у Чернігові нині краща, ніж у лютому-березні, однак все одно складна.
Не треба просто брати і виливати.
Водопостачання та водовідведення в будь-який момент можуть бути повністю або частково заблоковані. І це стосується як ризиків нових обстрілів, так і поривів на застарілих мережах, які нікуди не поділися, а також раніше пошкоджених рашистами комунікаціях.
На жаль, мережі вони не покращились. Після бойових дій на території міста і поза межами міста стан їх ще погіршився. І тому є аварійні ситуації, вони будуть збільшуватись з переходом на зимовий період експлуатації. Ми будемо робити все можливе для того, щоб забезпечити місто водою, але ви маєте розуміти всю цю складність ситуації і підтримувати своє життя і життя своїх близьких, маючи запаси питної води.